Шановні телеглядачі, ми вас вітаємо в ефірі «Цікаві зустрічі». Сьогодні ми зустрілись із усім вам відомим лікарем із Новгород-Сіверської центральної районної лікарні, який нещодавно ще й побував в зоні АТО. Звати його Віктор Петрович Бондаренко. Наші вітання вам.
Я вас вітаю.
Вікторе Петровичу, ви лікар з великим стажем. А от пригадайте, в якому віці та як проявилось бажання стати лікарем?
Значить, у восьмому класі, коли я вчився, тоді я мріяв просто бути військовим. І після закінчення восьмого класу в медичному училищі в Новгород-Сіверську набирали спецгрупу, тобто фельдшерів, які готували до війська. Ну і враховуючи свою мрію стати військовим, я і пішов в це медичне училище. От. Ну, а коли вже закінчив училище, іншого шляху, як бути лікарем, я вже не бачив. Тому десь, не знаю, під кінець навчання в медичному училищі і виникла така мрія стати лікарем. Закінчивши медичне училище, я пішов до війська тоді ще радянської армії. От. Була в мене спроба поступити у Ленінградську військово-медичну академію. От. Ну, вона не здійснилася, та моя мрія. От, після закінчення чи після демобілізації тоді вже з армії. От, я пробував поступити в цивільний вуз медичний. Спершу поїхав до Луганська, тоді ще Ворошиловграда. Ну, не вийшло там з першого разу поступити. От, потім, що в нашій Деснянській правді була об'ява, що Івано-Франківський медичний інститут приймає на підготовче відділення. От, ну, я й поїхав поступати на підготовче відділення. Поступив на підготовче відділення, 8 місяців провчився і потім був зарахований на перший курс медичного інституту.
А от чому ви обрали саме хірургію?
Чому став хірургом? Ну, не знаю. Певно, мама вплинула на мене, тому що сказала, що всі інші професії, окрім хірурга, то <laughs> не лікарі. От. То так, а от хірурги це.
А ви не запитували, чому в неї така думка?
Достойно. Ну, у мене мама сама трохи, ну як, ветеринарний фельдшер. От, і одна з небагатьох фельдшерів, яка займалася ветеринарною хірургією. От, ну і може якось вона вплинула на мене. Так їй захотілося, щоб я став хірургом, власне. Хоча якісь думки інші були, один час мріяв бути лор-лікарем, от, окулістом, ну, але то так було. От. А цілеспрямовано вже з четвертого курсу інституту я вже пішов на хірургічний гурток і, власне, готувався бути хірургом. В принципі, тоді якихось хтось там палець в колеса ніхто не ставив. Якщо ми приходили на нашу пару практичного заняття і хтось із викладачів там йшов на операцію, чи під час нашої пари були операції, то, будь ласка, перепон ніяких не було, аби був по формі вдягнений правильно, заходь в операційну, ставай, дивись, як там іде хід операції. От. Ну, і крім того, я тут на гурток ходив, то ходили на чергування. От, то есть вже гачки тримати. От, я вже почав десь з четвертого курсу. Ну, безпосередню участь приймати. Ну, так воно починається ставлення хірурга. Спочатку десь там <laughs> років 2, 3, 5, хто скільки тримає гачки. От, а потім уже тобі щось дають робити самому. А так стоїш, дивишся, набираєшся досвіду такого. От. Ну, в принципі, так от, перші якісь там повні асистенції, от, то я пройшов тут. Куш Федір Васильович, коли я був на практиці тут, ну, у нас були ж періоди практики, брали відношення, приїжджали в район. Я, зокрема, приїжджав сюди, Федір Васильович брав мене, і повної асистенції на цих гачках я ще, будучи студентом після п'ятого курсу, відстоював тут. Ну, є така цікавинка із студентського життя, я її так для себе називаю, першотравневий жарт. Значить, була наукова конференція, вірніше олімпіада всеукраїнська. Ну, поприїжджали з різних медичних інститутів студенти і показували свої студентські роботи наукові. Ну, так само, як я був в гуртку в хірургічному, також представив свою роботу. Ну, і на одному з відділів, там декілька було відділів по хірургії, значить, моя робота зайняла перше місце. От. І потім урочисто ректор вручав нам ці почесні грамоти. От, і все це було 1 квітня.
Ну і потім вже ж йдеш, вже ж сесія і екзамен. Ну, всі ж ходять наді мною, підсміються, на що ти ту хірургію вчиш, у тебе яка грамота, перше місце, тобі п'ятерка, ну, 100% на екзамені. От. Ну, все ж таки, <laughs> як ніяк, я ж сижу з тою книжкою гортаю. От. Ну і прийшли ж на екзамен. І так сталося, що приходить до нас зовсім інший доцент на екзамен, не керівник гуртка, не якийсь там той викладач, який нас вчив, чи навіть той професор, що лекції читав, а зовсім інший. Ну, я заходжу туди, починаю відповідати на свої питання, відповідав, відповідав. Врешті він мені каже: ну, в тебе дуже гарна залікова книжка, я тобі не хочу портити, давай я тобі зараз замість тройки поставлю двійку, а ти тоді осінню перездаси на кращу оцінку. Ну, кажу, якщо я тройку заробив, то ставте мені 3. От. Я собі поїду спокійно на канікули і не буду парити голову тим, що треба щось перездавати. Ну добре, він мені малює ту тройку, я забрав залікову книжку, виходжу, всі ж підбігають, ну що, 5-5? Кажу, ні, яке 5-3. Кажуть, як 3? Ну я відкриваю свою заліковку <laughs> і показую всім. Вся група впала. Ну якщо відмінник, <laughs> який зайняв перше місце, поставити тройку, то решті що ж будуть ставити? От. Ну, така от сталася зі мною цікава історія.
І як вона вирішилась взагалі, ця ситуація потім?
Та ніяк не вирішилося. Державний екзамен здав на 5 по хірургії, та воно все мені перекрило. От. Ну, не знаю. Може, не той день був, може, <laughs> зірки не так стали, чи я не з тої ноги встав, чи той доцент не з тої ноги встав. Ну, якось так сталося, що не знав матеріал, запутався в класифікаціях якихось там і отримав трійку. Ну, на трійку знав тверду. Так що, незважаючи на всі досягнення, грамоти, <laughs> перше місце на Олімпіади, все-таки буває в житті всяке.
От ви отримали бажану професію. І як далі склалось ваше життя?
Як тоді було? Тоді було державне розподілення, приїжджали представники з облздороввідділу, от, і пропонували різні посади в області. Ну, я поступав по цільовому направленню з області, і я мусив повернутися в область працювати Чернігівську. От. Ну і приїхали представники з облздраву, показали, що де є. От. Ну, а так як ще були молоді недосвідчені, було місце в Новгород-Сіверському медичному училищі викладачем, штатним викладачем хірургії. От. І з 97 по 2001 я відпрацював штатним викладачем, а потім потихеньку-потихеньку, четвертинку, половинку став перебиратися до районної лікарні. Ну і В кінцевому результаті повністю перейшов уже як основне місце роботи, це є районна лікарня. Там медучилище тоді був за суміщенням, працював викладачем.
Пане Вікторе, а от за вашу трудову діяльність, чи траплялись вам якісь ситуації, операції, які, можливо, своєю трудністю якось вплинули на подальше відношення до роботи?
Ну, не знаю. Коли починав працювати, всі операції здавались складними. Коли набрався досвіду, от, ну, тоді вже я не знаю, як розцінювати. От, складні операції, не складні. Всі операції є складними. Йде втручання в живий організм, людина перебуває під наркозом, тому якось так казати, що це було дуже просто, а це занадто складно, то тут неправильно. От. До всього треба відноситись серйозно. Були складні випадки, були навіть дуже рідкісні захворювання, які зустрічаються дуже рідко і, на жаль чи на щастя, вони мені попались тут в моїй практичній діяльності. От. Не завжди вдавалося з честю вийти з цих ситуацій. Ну, набирався досвіду з життя.
Летальні були?
Ну, на жаль, були летальні випадки. От, від цього ніхто не застрахований. Це, ну, як порівнювати? Навіть складний механізм, якийсь механічний двигун, ну що там. Розібрав, зібрав, да і все. А людина – це індивідуальність, і тому так віднестися, що розібрав і назад склав, не завжди виходить. От. Є обставини, які не залежать від нас. От, є індивідуальні особливості організму, є аномальне розміщення анатомічне, не так, як є. От, цього не завжди передбачиш. От, не завжди так, як пише книжка, можна вийти з кожної ситуації. Ну, покладаєшся на свій досвід, на досвід старших колег. Дякувати Богу, колеги в мене дуже добрі, от, вчили, підказували, ніколи в біді не залишали.
Можливо, когось хочете згадати?
Ну, кого хочу згадати? Куш Федір Васильович, мій перший наставник, так би мовити. От, Здота Анатолій Олексійович, Головко Олександр Іванович, теперішній завідуючий. Петро Тимофійович Демиденко також багато чого навчив в травматології. От, я ж кажу, що з колегами мені дуже пощастило, на відміну від інших, те, що я чув розмови. От, мені ніхто, так би мовити, не ставив палки в колеса, навпаки, давай, Вітя, вчися, Вітя, роби, Вітя. Ну, і слава Богу, склалося все нормально з колегами.
Ви зовсім нещодавно повернулись із зони АТО. Розкажіть, будь ласка, про військову службу там від початку до кінця.
Ну, на той момент, коли була повістка, В принципі, був, ну, патріотизм у мене був, він не зараз не зник. От, але багато в чому тоді зіграла роль оцей мій патріотизм, налаштованість. Ну і друге, це цікавість того, що можна навчитися чогось іншого, побувати в якихось умовах, побачити, так би мовити, з лікарської точки зору, що таке вогнепальне поранення, от, набратись досвіду лікування вогнепальних поранень. Ну і це зіграло таку роль, що я з невеликим ваганням, але все-таки пішов, згідно того, як прийшла повістка. От. Ну, не зовсім склалося так, як я мріяв. От. Ну, тоді по телевізору показали, що не вистачає на передовій хірургів, анестезіологів. Я думав, що десь буду працювати в якомусь польовому шпиталі. Буду безпосередньо приймати участь в цих хірургічних втручаннях, набиратись досвіду. Ну, та склалося, що мене призначили командиром медичної роти. Тобто я як такою лікарською діяльністю практично не займався, я займався організаційними питаннями, створювали молоду медичну роту. От. Ну, все-таки досвід спілкування з людьми, якийсь керівний досвід, воно пішло на користь. Хоча як кваліфікацію хірургічну трошки я втратив. Ну, я більше року я не був біля операційного столу. Для хірурга це дуже, я так собі думаю, що це дуже великий термін. Тобто зараз прийдеться поновлювати свої практичні навики.
А от в зоні АТО, там же ж були все ж таки молоді фахівці. Так от скільки, як саме? От розкажіть про цю специфіку, як от ви їх організовували, як, можливо,
Ну, як брати нашу медичну роту, от, то було скільки? Зі мною 22 лікарі. От.
було багато.
Ну, десь було 2/3 із них були такі лікарі, будемо казати, до 30 років. От, і 1/3 вже такі були більш досвідчені після 40 років. От. Ну, що я можу сказати? В принципі, всі хлопці були нормальними, підготовленими фахівцями. Були у нас різні профілі, і хірургії загального плану були урологи, травматологи, от, терапевти, анестезіологи. В принципі, всі були кваліфіковані, от, допомогу надавали в межах наших можливостей. От, те, що в нас поступали там 300, так звані поранені, от, допомога всім була надана кваліфікована, своєчасна, всі були доставлені до госпіталя наступного етапу евакуації.
Живими. Жоден із поранених у нас не помер. Це, в принципі, є заслуга хлопців, ті, що надавали допомогу. От. Так от склалось.
Як взагалі родина відреагувала на те, що ви зі своїм таким фахом ви постійно зникали на роботі, а тут ще й поїхали в зону АТО? Ну, от як дружина, зокрема, діти?
Не знаю, треба питати <laughs> дружини і дітей. З розумінням віднеслись до того всього. Ну, слова дружини такі, що справжній чоловік, коли країна в небезпеці, повинен захистити свою країну. Яким чином уже захищати? Ну, фах мій такий, я захищав таким чином, надавав медичну допомогу нашим бійцям. Тому я розумію, що там було складно без мене, якісь були певні труднощі побутові, але все ж таки нормально віднесли до того всього. Ніхто мені нічого поперек не казав, ніяких скандалів ніхто не устроював. Зібрався та й поїхав. Допомагали, підтримували морально, дзвонили. От, що там треба було мені,
Висилали?
висилали. От, так що, в принципі, родина віднеслась нормально до того всього.
А взагалі, от за 15 місяців ви вже помітили, напевно, що більше держава бійцям АТО допомагає, чи все ж таки волонтери? От чи всього вистачало?
Ну, на перших порах, коли це все починалося, більше допомагали волонтери, але вже десь, ну, будемо казати, з 5-6 місяця служби, коли вже, ну, і ми відналагодили всі шляхи, от, і більше почало поступати. Ну, наприклад, якщо на початкових порах, коли ми ще тільки були в Сумах, от, коли ще не були відналагоджені шляхи постачання, коли ми не знали всіх цих тонкостей, то так, тоді у нас було багато волонтерського, за що їм дуже велике дякую. От, на тому ми справилися. А вже згодом, от, особливо коли ми вже перейшли у Чугуїв, от, то там уже постачання було. Ну, я беру медичне постачання. То було медичне централізоване постачання з Харківського госпіталя, медикаментів було предостатньо. От, на жаль, не було умов їх зберігання. Ну, близькість Чугуєва і Харкова, ми в будь-який момент могли відправити машину, отримати необхідну кількість, невеличку партію цих медикаментів, використали їх, знову поїхали, нове взяли. От.
В зоні АТО також у нас нормальне було постачання. Те, що ми набрали в Харкові, от ми все з собою забрали. Плюс до того ж, поки ми ще були на злагодженні на Рівенському полігоні, там з інших госпіталів набрали медикаментів. То, в принципі, було достатньо. Ну і не без того волонтери, хоч ми і не давали там якихось об'яв, що нам потрібно конче те чи те, все-таки якась волонтерська допомога була, але вже не в такій кількості, як на початковому етапі.
Угу.
З технікою важкість була санітарної техніки, такої маленьких машин у нас одна тільки була, а 4 волонтерських, дякувати волонтерам. А така спеціальна техніка військова, там автоперев'язочні, це все було, хоч вона вже старенька, але все це було військове. Згідно рознарядки ми отримали. От, так що тут 50 на 50.
Вікторе Петровичу, у вас ціла родина лікарів, так? І дружина у вас лікар.
Дружина в мене медична сестра, донька лікар.
Медична сестра, <laughs> вибачте. О, а у вас одна донька, так?
Одна донька.
Одна донька. Ну, от згадайте, можливо, чи ви самі її наштовхнули на вибір професії, чи, можливо, вона, дивилася за татом, за мамою?
Вона сама вибрала цю професію, я навпаки з дружиною відмовляли, пропонували щось інше. От. Ну, вона так захотіла, вибрала, то й вивчилась уже.
Ви задоволені, що вона пішла по вашим стопам, крокам?
Ну, <laughs> батьки завжди задоволені вибором дитини. От. Я задоволений, що вона обрала цю професію. От. В принципі, допомагав, вчив, скільки було можливостей у мене.
А от ви перед цим казали, що у вас була з дитинства мрія бути військовим. І от ви зараз, ну, так би мовити, <laughs> побули в цій шкурі. <laughs> От чи відчули ви себе задоволеним, можливо, що я всі свої бажання, ну, от, виконав вже, здійснив свою мрію? Чи, можливо, якось все ж таки, ну, чи задоволені ви взагалі от своїм життям?
Ну, на 100% задоволеним бути не можна, <laughs> завжди хочеться чогось більшого. От. Ну, як сказати, на рахунок війська, ну, ця в мене ідея військова пропала тоді, коли я побув на срочній службі. От, коли 2 роки. <laughs> Чому так сталося, ну, не знаю, промовчу. От. Чи помінялося зараз щось у війську? Так, помінялося. От.
Що саме?
Що саме?
Ну, трошки менше стало того брудного, що тоді було, хоча воно до кінця не зникло. От. Ну, я вже був в іншій шкурі, так би мовити. Тоді я був просто солдатом, зараз я був офіцером і командиром. І, в принципі, я зрозумів, що керувати завжди складніше, ніж просто бути <laughs> рядовим. От. Тому відношення моє до тих командирів, що були тоді, коли я служив срочну службу, от, помінялося, я вже їх зрозумів.
А от поза роботою, чим ви любите займатися?
Поза роботою у мене є онука. <laughs> Я займаюся <laughs> нею.
А чоловічі якісь захоплення, можливо, рибалка, там, я не знаю, полювання.
Ну, не рибак, не мисливець. За грибами хожу. Люблю збирати гриби. Тихе полювання. В техніці я не розуміюся, тому з технікою я не дружу. От. Ну, а так от. Віддушина то є онука.
Чим ви з нею займаєтесь? Як розважаєте її? Скільки їй рочків?
Ну, ось уже буде 7 років. Восени піде до школи. Ну, от. А так, на роликах катаємося, взимку на ковзанах, велосипед. Так бігаємо. От. Активно з нею відпочиваємо.
Також буде лікарем або медичною сестрою.
<laughs> Я навіть знаю, в якому інституті буде вчитися.
Вже ви обрали їй майбутнє, так?
Ні, ну якщо вона захоче, о, то я знаю, <laughs> ну то це і так шуткую. От. Ну, коли в теперішній армії служив, то я познайомився з доцентом кафедри хірургії одного з медичних вузів України. От, то я шуткував із ним, кажу: Руслан Петрович, я тепер знаю, де буде вчитися моя онука. <laughs>
Створити таку династію медичних працівників.
Ну, може бути.
А зять ваш, вибачте за таке питання, також якось пов'язаний з...
Ні. Зять пов'язаний з теперішніми цими комп'ютерними системами. От. Так що він не лікар. <laughs> До медицини відношення не має. Хоча, може, і перейде на якісь там. Зараз дуже багато комп'ютерних технологій в медицині. От. Ну, може, щось там буде на майбутнє, не знаю, загадувати.
І ще таке наостанок, Вікторе Петровичу, от ви якусь частинку бойових дій все ж таки відчули на собі нещодавно. І от напередодні такого великого свята для нашої країни, День перемоги, от чого б ви побажали і ветеранам Другої світової війни, і тим, хто на сьогодні відвоює наші землі?
Ну, миру всім. Мирного неба, твердої рідної землі під ногами. Щоби, ну, ветеранів ми шануємо, от, а теперішніх хлопців, щоб не сталося так, як колись було з афганцями. Ми вас туди не посилали. Щоб ця пам'ять для теперішніх хлопців в народу залишилася. Може, їх туди ніхто не посилав, вони йшли добровольцями виконувати свій обов'язок перед країною. Але щоб це інші пам'ятали.
Вікторе Петровичу, дякуємо, що ви приділили нам час, розповіли про своє життя, зокрема про свою службу за останні 15 місяців. Бажаємо вам і вашим рукам, щоб ви пригадали свою роботу, повернулись до жителів Новгород-Сіверського району, допомагали їм. Здоров'я вам і всього найкращого.
І вам дякую.
А з вами, шановні телеглядачі, ми прощаємось, зустрінемось наступної суботи.